Місія Слово Боже, вітаю вас, любі друзі, миру вам та Божого захисту. Десятина – це завіт з Богом. Ми даємо тому, що вдячні Богові за те, що маємо у своєму житті. І все це має служити Господу. Все освячується в Домі Божому. Робити треба так, як робили батьки вірі. А ми маємо достатньо прикладів у Біблії, людей, які приносили Богові і мали благословення, надію на життя вічне. Найцінніше – це завіт з Богом, це першосвященик у нашому житті, це те, що важливо для вічності. Віддати Богові десятину – це найменше, що ми можемо зробити для Бога. Так робив Авраам, отець усіх віруючих, так робив Ісус, коли ходив по землі. Ісус нічого не відмінив з Божого Слова, Він все виконав так, і ми повинні робити, а не перевертати Слово Боже, як кому хочеться.